Книга Буття, розділ 21. Господь навідав Сару, як обіцяв був, і вчинив їй так, як сказав був. Сара зачала і вродила Авраамові сина в його старості, того часу, коли Господь призначив йому. І назвав Авраам сина, що народився в нього і якого вродила Сара, Ісааком. Авраам обрізав Ісаака, свого сина, восьмого дня, як велів йому Бог. Було ж Авраамові 100 років, коли народився в нього син Ісаак. А Сара сказала: «Сміх учинив мені Господь. Кожний, хто почує, буде з мене сміятися». Та й додала: «Хто був би сказав Авраамові, що Сара грудьми годуватиме дітей? Бо я в його старості породила йому сина». Підросло ж хлоп'ятко, і відлучили його. Та й зробив Авраам великий бенкет того ж дня, коли відлучено Ісаака. Але Сара побачила, що син Агарі єгиптянки, якого ця була вродила Авраамові, насміхається з Ісаака. Тому вона сказала до Авраама: «Прожени геть оцю рабиню та її сина. Не буде бо спадкоємцем син тієї рабині з моїм сином Ісааком». Вельми прикро було Авраамові те слово щодо його сина. Але Бог сказав до Авраама: «Не вболівай за хлопчину та за твою рабиню. В усьому, що тобі скаже Сара, послухай її волю, бо за Ісааком назоветься твоє потомство. Та й із сина рабині я теж виведу народ, бо й він твоя дитина». Встав Авраам раненько, взяв хліба та й бурдюк води і дав Агарі, і, вклавши їй на плечі дитину, відпустив її. Пішла вона та й почала блукати в пустинях Версавії. Як же не стало в бурдюці води, кинула хлоп'я під корчем. Сама ж пішла та й сіла від нього завдальшки на стріл з лука, бо мовила сама до себе: «Не можу дивитися на смерть дитини». І сиділа навпроти та й плакала вголос.
Почув Бог крик хлопчини, і ангел Божий кликнув до Агарі з неба та й сказав до неї: «Що тобі, Агаре? Не бійся, бо почув Бог крик хлопчини там, де він лежить. Устань, візьми хлопця та гляди його добре, бо я виведу з нього великий народ». Тоді відкрив Бог їй очі, і вона побачила криницю з водою. Вона пішла і набрала повний бурдюк води, і дала пити хлопцеві. І був Бог із хлопчиною, і виріс він, та й оселився в пустинях. І став він стрільцем-лучником. Оселився він у Паран пустині, а мати його взяла для нього жінку з єгипетського краю. І приключилося, що того часу сказали Авімелех і Фіхол, начальник його війська, до Авраама таке: «Бог з тобою в усьому, що ти дієш. Клянися мені тепер ось тут Богом, що не зрадиш мене, ні дітей моїх, ні внуків моїх, та що будеш доброзичливим до мене і до краю, в якому перебуваєш, як я був до тебе». Авраам же відповів: «Я клянусь». Однак Авраам докоряв Авімелехові за криницю води, яку захопили слуги Авімелехові. На те Авімелех відповів: «Не знаю, хто це вчинив. Ні ти сам про це не звістив мені, ані я такого не чув, аж оце сьогодні». Тоді Авраам узяв овець та худоби і дав Авімелехові, і заключили вони обидва союз. Авраам поставив окремо 7 ягниць з отари. Авімелех же спитав Авраама: «Що це за 7 отих ягниць, яких ти поставив окремо?» А той відповів: «Ти візьмеш тих 7 ягниць з моєї руки, щоб вони були мені свідоцтвом, що це я викопав цю криницю». Тому і названо те місце Беер-Шева, Версавія, бо там клялись вони обидва. Отак заключили вони союз у Версавії. Тоді підвелись Авімелех і Фіхол, начальник його війська, і повернулися вони в край філістимлян. Авраам же посадив тамариск дерево у Версавії і закликав там ім'я Господа Бога вічного. У краї філістимлян перебував Авраам довго. Книга Буття, розділ 22.
Після того Бог випробував Авраама. Отож сказав до нього: «Аврааме!» Той же відповів: «Я тут». Бог сказав: «Візьми сина твого, твого єдиного, якого любиш, Ісаака, і піди в Морія край, та й принеси його там у всепалення на одній з гір, що її я тобі вкажу». Встав Авраам рано вранці, осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, наколов дров на всепалення і пішов на місце, що призначив йому Бог. На третій день підвів Авраам свої очі і, побачивши здалека те місце, сказав своїм слугам: «Побудьте тут з ослом, а я з хлоп'ям підемо аж он туди та, поклонившись Богові, повернемося до вас». Тож узяв Авраам дрова всепалення та й поклав на Ісаака, сина свого. Сам же взяв у руки вогонь і ніж, і пішли вони обидва вкупі. Тоді Ісаак заговорив до Авраама, батька свого, кажучи: «Батьку!» А той: «Що тобі, сину?» «Ось, каже він, вогонь і дрова, а де ягня на всепалення?» Авраам же: «Бог подбає собі ягня на всепалення, сину». І йшли вони обидва разом. Як же прийшли на місце, про яке сказав йому Бог, то спорудив Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши Ісаака, сина свого, поклав його на жертовник, зверху на дровах. Тоді простягнув Авраам свою руку і узяв ножа, щоб принести в жертву сина свого. Та ангел Господній кликнув до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» Той відповів: «Я тут». І сказав Бог: «Не простягай руки твоєї на хлопця, не чини йому нічого. Тепер бо знаю, що ти боїшся Бога, що ти не пощадив свого сина, свого єдиного, для мене». Коли Авраам підвів очі свої, та й дивиться, аж ось позаду нього баран, заплутаний у кущах рогами. Пішов Авраам, узяв того барана і приніс його у всепалення замість свого сина. І назвав Авраам те місце «Господь явився», як то й по сьогодні кажуть, «На горі, де Господь явився».
Ангел же Господній кликнув до Авраама вдруге з неба і сказав: «Клянуся мною самим, це слово Господнє. За те, що ти вчинив це і не пощадив сина твого, твого єдиного, я поблагословлю тебе вельми і дуже розмножу твоє потомство, як зорі на небі і як пісок, що на березі моря. Твої потомки займуть міста своїх ворогів. У твоєму потомстві благословляться всі народи землі, тому що ти послухав мого голосу». Тоді Авраам повернувся до своїх слуг, і вони підвелись та й пішли разом до Версавії. І там у Версавії Авраам оселився. І сталося, що після того сповіщено Авраама так: «Он і Мілка, вона теж породила синів Нахорові, твоєму братові, Уца, його первородного, і Буза, його брата, Кемуела, батька Араму, Кеседа, Хазо, Пілдаша, Їдлафа та Бетуела. Бетуел же мав Ревеку. 8 оцих синів вродила Мілка Нахорові, Авраамовому братові. А його наложниця на ім'я Реума теж породила Теваха, Гахама, Тахаша і Мааху.